В Івано-Франківській мерії зробили ставку на земельні аукціони. За останній період Департамент комунальних ресурсів на торгах продав п'ять земельних ділянок. Їх загальна площа становить близько трьох гектарів. Відтак від продажу права на оренду землі до місцевого бюджету надійшло понад три мільйони гривень. Ця сума у вісім разів перевищує минулорічний показник.
Буквально в п'ятницю відбувся ще один аукціон. Мова йде про земельну ділянку Автоломашівська поруч будинку шість. Там площа земельної ділянки вісімдесят сім соток, стартова ціна становила шістдесят дев'ять тисяч гривень. І в процесі торгів було десять учасників, виросло до не більше, не менше три мільйони п'ятдесят тисяч гривень. Чекаємо підписання протоколу і договору.
В мерії констатують, місцевий бізнес проявляє неабиякий інтерес до комунальних ресурсів і готові їх надалі ефективно використовувати задля соціально-економічного розвитку Івано-Франківська. Відтак, профільний департамент підготував ще низку лотів для продажу на земельних торгах.
Крім аукціонних земельних ділянок, так ми ж адмініструємо торги, точніше договори оренди, зокрема, управління земельних відносин адмініструє одна тисяча п'ятдесят дев'ять діючих договорів оренди, так, на загальну площу двісті вісімдесят одна тисяча гектарів. Так само триста п'ятдесят вісім договорів оренди є на старостинських округах на загальну площу вісімсот дев'яносто три тисячі гектарів. Протягом звітного періоду, а звітний період – це двадцять третій рік, ми заключили ще сто сорок один договір оренди і передали їх, їх на реєстрацію.
Лише за вісім місяців нинішнього року орендарі юридичні особи сплатили до міського бюджету шістдесят шість мільйонів гривень. Фактичний приріст становить двадцять відсотків від минулорічного показника. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.